Вітаю, друзі! Хардтести нові. Вирішив подивитися на систему водоспадів нових. Знаходиться це все трошечки південніше вулкана, трошечки північніше річки. Так, довго сюди біг, аж, блін, з болот. Треба тут все роздивитися. Та що ти, давай, розвертайся. О. Нова цікава локація. Це воно міст, той, що ми звикли наблюдати. І оце от тут як було, пам'ятаєте. Я сподіваюся. А тепер отак буде. Дуже кльово. До речі, нова трава. Дуже цікава штука. І в ній тепер ще легше ховатися. Тож маленькі діно будуть, я думаю, в захваті. Та що воно таке? Сіпання. Так, отут у нас водоспад. Водоспад. Прям ціла Ніагара. І там ще водоспадики. Треба забратися туди. О, як воно тут все жорстко. Не знаю, як його будуть, може ремонтувати будуть. Це все. Ні, виглядає цікаво. Тут іменно дайнозухам гірярозаври тут прям роздолля. Не знаю, на кого тут будуть вони полювати, з ким будуть воювати, але цікава місцевість.
Ох, тут накрутили, звісно. Як тут у нас? О, цікаво. Ось воно так дуже стабільненько. О, тут маленький теж водоспадик. Цікава така замануха. Так, треба на саму гору залізти. Ай-ай-ай, ух, чуть не пішов. О, сонечко, сонечко. І це ж там ріка <clears throat> повинна якось розійтися, щоб таку систему водоспадів зробити. Грот. Ну, цікаво і тут зроблено. Правда, я не наблюдаю риби. Ну, це, я думаю, виправлять. Ну, тут можна буде пробігти. Ух, це жорстко. На жаль, поки що отак от. Не знаю, чи будуть його виправляти, треба подивитись. Ні, ну шикарно. Я і там от теж хочеться побувати, прям кругом. Ого, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Чувак, я просто турист, я просто тут дивлюсь. <laughs> Та-та, я тебе вже побачив, все, можеш не ховатися. Так, але ж цікаво туди потрапити, як там? Сидить воно, ні, <laughs> ви бачили. Треба якось обійти його.
Та вилазь давай, ти що робиш ти? Таке наче гепнувся головою замер. Ох, як воно тут все накручено, блін. Пройтися нормально неможливо. Так, тут небезпечно, небезпечно. Але ж я хочу подивитись сюди. Все одно. Ах, і темно ж тут. Сонце там встає, ага, за цією скелею. Так, треба подивитись, що тут у нас. Треба все обнюхати. Шикарно. Тут тупик. Дивовижно. Що у нас тут? Це і все? Оце такий низенький. Я думав, буде більше трошки, ну добре. Ех, нова територія, блін. За все ціпляйся, за що тільки можна. Ну, а якщо залізти на гору, так, подивитися, що там згори. Ну, трошки краще, але все ж ще ні. Не розцвіло ще. Достатньо. Так, що ми тут бачимо? Вулкан. Це вже он паркан видно. І така от система. О, як вона. Це ж воно об'єднало все. Тепер річки ці об'єднані з тими, що йде від дамби до долини.
Я думаю, я все одно дайнозухом не зможу з північного озера пробратися на південь до дамби по річкам, як я колись намагався це зробити. Дуже багато тут водоспадів. Ну, я вважаю, це лайк. <laughs> Тобто це цікаво зроблено. Це піднімається, що таке? Це холодне чи тепле якесь повітря? Чи це пара? Чи це бризги, чи що це таке? Цікаво. Там місяць, там сонце, що коїться, не розумію. Так, куди ж ця ріка йде? Це якась новенька чи що? Ну, дайнозухи вже осваюють потрошечки. 12 людей на сервері, було 25. І це саме більше населений сервер. Та я ж хотів стрибнути. Давай, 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 давай. Ні, щось він не відреагував. Не відреагував на мене взагалі.
Ага, і це воно... Я думав, воно йде на день, воно йде на ніч. Дуже вже був такий пасмурний деньочок, похмурий. Так, це я лізу чи пливу, чи що відбувається? Значить, тут біжу. Так, такий от Геррера. Злодій взяв, коротше, і поламав красоту розробникам. Все показав, всю підноготну. Де не треба дивитись, все покаже Геррера. Або Дайнозух, який лазить тут теж. Цікаво, величезна локація. Щось рибою не видно, правда. Десь я бачив тут є тушка, можна її десь. Ага, все ж таки є. Цікаво, цікаво. Може, її там прищемило чимось? Не хотілося б. Так, ну. Не, взагалі красота. Ну, я буду тут жити. Так, десь отут. А як її куснуть? Можна якось? Можна якось поїсти? Ага, все ж таки там десь. А може навіть... А от і всплило. Тільки спокійно, я буду тобі їсти. Хто це впав, цікаво. Так, наче нікого нема. Отак.
Ага, це пахілозавр, схоже. Отак от. Але я такий наморений, блін. Щось все так навалилось, ці будні. І наморений, і заголожений. Та пий же ж. Це воно так. Ага, це вода падає. Це ого, його так плюще. Пий давай. Ай-яй-яй-яй-яй. У, як все, короче, погано. Отак, так. Отак от. Тепер пий. Ну, я думаю, жить буде. Якщо, ну, цей не змиє цей трупік. Цікаве місце, щоб попити. Для птерів, для, не знаю, бєйп виживе, як воно тут спуститься, для гірер. Дейнезух сюди точно не, ну, сенс йому сюди. Можна попити нормально, тут відпочити. Угу, ти все ще тут. Ну так і живемо. Нема стаміни, я б його витащив би сюди. Стаміни нема, на жаль. Так, ну вже, я думаю, вже не здохне. Тож треба трошечки відпочити.
Так, на жаль, не день, ніч. Але я спробую ще й вдень засняти. Якщо доживу до дня, скільки там північ. Трошечки переночуємо.